Хотілося б ще би поговорити про те, що ми вже якби обіцяли нашим глядачам.
Так.
І я собі згадую, оце як вчилися в церковній школі, нам розказували про єгипетські кари. Так от я вам тако легенько натякну. Е, не...
Кінець світу буде, я про це не скажу, але знаки будуть.
Так, кінець світу буде, я не скажу, але знаки будуть.
Українські поля й городина під подвійним ударом. Спочатку їх атакувала сарана.
Угу.
Хмари комах заполонили собою все навколо. Вони осідають на зелені і за кілька годин залишають по собі лише обгризані стебла.
Так. А потім до нашої країни активно просувається ще один аграрний ворог – жовто-бурий мармуровий клоп.
Е.
І це не просто собі така неприємна комаха, а реально небезпечний поліфаг, що харчується десятками видів культурних рослин. Швидке розмноження і висока стійкість роблять його справжньою загрозою для врожаю по всій Україні.
Власне, де вже фіксують розмноження цих шкідників? Які культури найбільше під загрозою? Коли настане кінець світу? Що можуть зробити фермери вже зараз, щоб зменшити свої втрати? І чи загрожують ці комахи людям? Відповіді в сюжеті нашої колеги Олександри Кулібаби.
Вода Нілу стане червоною.
Е, до речі, вона вже поспілкувалася з аграріями.
Ось гляньте на ці дерева. Ще вчора тут були листки, а зараз дерева обліплені, гляньте. Це все саранча. Це все заліплене дерево саранчою. Повністю. І так кожне дерево, гляньте.
Рухаються хмарами, іноді мільйонними або навіть мільярдними зграями і поїдають все – листя, стебла, квіти та навіть городину.
Очманіти, дивись, що там з деревом відбувається. Ой-ой-ой. Оце сарани стільки.
Сарана перелітна або мігруюча масово атакувала схід та південь України.
Саме для міста Запоріжжя така зграя фіксується вперше за останні сто років. Тобто остання зафіксована науково, документально відбувалася у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році.
І завдає неабиякої шкоди аграріям. Ось це наслідки шкідника на Херсонщині.
У нас було пошкоджено посіви соняшника. В частності, на ста гектарах десь наразі до ну, семи відсотків виїло.
Поле цього фермера сарана почала атакувати ще на початку червня. Пан Олександр зізнається, востаннє зустрічався із цими комахами на полях Херсонщини років п'ятнадцять тому.
Тато мій покійний, вони також були сталкувалися з цією ситуацією, але тоді ну, в господарствах в Борозенську були так називаємо Ан два кукурузники, і вони бистренько авіації його ну, знешкодили цей очаг, скажімо, сарани, і, в принципі, таких проблем, як зараз, не було.
Ця комаха полюбляє найбільше злакову рослинність, акацію, очерет та їсть навіть бур'яни. А коли їх цілі табуни, то здатні з'їдати усе, що трапляється на шляху.
Ну, це коник, цвіркун, щось таке похоже, воно з крилами, велике, ногате, повзає таке, стрибає, воно невеличке, потім воно проходить фази і виростає в коника, в нього з'являються рожеві крила, і воно літає собі. Ну, досить таке здорове, сантиметрів до п'яти. Можете представити, скільки йому треба їди, щоб воно собі поїло гарно.
Вони активно перелітають самі і плюс вони користуються попутним вітром. Таким чином вони можуть долати до двадцяти кілометрів за день. Це досить високі темпи міграції для комах.
Зграї сарани зафіксували вже щонайменше в п'яти областях – Херсонщина, Запоріжжя, Одещина, Дніпропетровщина та Вінниччина. Фахівці Держпродспоживслужби зафіксували кілька видів сарановидних на території України. Кажуть, її осередки присутні і на лінії зіткнення. Але це не єдина біда, чому так раптово цей вид почав розмножуватися та мігрувати на великій відстані.
Основною причиною це є техногенна катастрофа, яка була спричинена на Каховській ГЕС. І, відповідно, надмірно висока температура, в певному розумінні вологість і, відповідно, відсутність осушення, м'яко кажучи, тих територій, де раніше була, по великому рахунку, протікав Дніпро, посушливий рік і, по суті, і відсутність обробки ґрунтів по великому рахунку на тій території, де була посуха, ніхто не обробляв ґрунти.
Були б дощі, сирость, вона знешкоджує, ну, яйця цієї сарани. Оскільки в нас нема дощів, що в Запорізькій області, що в Дніпропетровській, що в нашій. От. Плюс е, прифронтова зона, ясно, що е, за лінією фронту в ту сторону, на лівий берег, там теж поля не обробляються, от, людей. І там вона собі прекрасно себе почуває, і вона може навіть звідти прилітати.
У випадку фермера з Херсонщини Олександр з дружиною вживав заходів та залучав експертів з Держпродспоживслужби.
Вона тільки по краях була, тому що ми з дружиною її збивали дві неділі, вже боролися з нею. Тобто ми їй не дали зайти всередину поля, а по краям їздили трактором, оприскувачем і збивали фосфорорганікою, ми її, ну, травили, тому що вона заходила з полос, з лісосмуг і з тих необроблених полів, ну, на наше поле. То дроном продули посадки і поля по, по периметру, скажімо так.
Поки сухо, вона буде розвиватися стрімкіше. Зазвичай в природі такі спалахи згасають або за настання дощової погоди, або за настанням холодів, тому що личинки сарани, вони не здатні зимувати. Зимує ця комаха лише на стадії яйця, і під час холодних зим ці яйця вимерзають.
Якщо не буде опадів, кажуть аграрії та науковці, то від сарани нікуди не дінуться ще й Полтавська та Кіровоградська області. А єдиний варіант вберегтися – боротися з сараною шляхом оприскування спеціальними хімікатами та біопрепаратами. Цим займаються як приватні компанії, так і державні.